Управління. Струнко! Командиру зведеного загону капітану поліції Лишеню доповісти про прибуття.
Прийняв на середину. Товариш генерал, рота патрульної служби поліції особливого призначення «Богдан» прибула з зони антитерористичної, проведення антитерористичної операції в повному складі в кількості сорока осіб, без порушень, без зауважень, без втрат. Командир роти капітан поліції Лишень.
Здравствуйте!
Бажаємо здоров'я, товариш генерал!
Вільно!
Вільно!
Урочисті заходи з нагоди приїзду зведеного загону із зони проведення антитерористичної операції оголошуються відкритими.
Шановні колеги, дорогі побратими, дорогі рідні і близькі, сьогодні дуже хвилюючий момент, тому що ми всі чекали, хвилювалися, переживали. Саме вам випала честь в новорічні свята захищати цілісність та суверенітет нашої держави. Мені дуже приємно, що в першу чергу ви всі повернулися живі, здорові. Хочу схилити низько голову перед вами всіма, подякувати, подякувати командиру безпосередньо, подякувати керівникам структурних підрозділів, подякувати нашим волонтерам, подякувати рідним і близьким за теплоту сердець. І надіюся, що саме в такі різдвяні свята, такі традиції щодо повного, в повному складі повернення зведених загонів будуть і продовжуватися.